Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, сьогодні показую прибор, на який ми збирали на каналі і збирали волонтери. Так, об'єднавши зусилля, ми його купили. Так, ну і зараз зробимо коротенький обзор. Фірма у нас американська A G M, але вироблено в Китаї. <clears throat> Та зараз, мабуть, це в Китаї вироблено вже і не дійсно. От така от Тайпан. Це в нас є монокуляр, тепловізор і прибором нічного бачення в чотирьох режимах. От, штука доволі таки непогана. Я її вже протестив. Дома, дома на поросенках геть повна, навіть місяця не було. То, ну, й показує як днем. Дуже гарна штука. Єдина відмінність від приціла нічного бачення, що, ну, не закріплюється на зброю. Треба тримати в руках, тобто вона для, скажімо, ну, наблюдення, я по-українськи не знаю. Так. Відкривається герметично. Захист у неї йде на найвищому рівні. Тобто я так розумію, що її можна, якщо попаде вода, там в калюжу впаде, то їй нічого не буде. Якщо вона буде закрита, захист у неї найвищий. Це у нас іде регулювання по зору, в кого яка фокусировка. Тут все просто, доступно. Режими, відео, фото можна робити. Включення, виключення. А це приближення по зуму. Так, режимів там тоді в меню заходиш, там на екрані їх дуже багатенно, треба розбиратися по книжці, хто там англійську розуміє з хлопців, я думаю. Я в кінці поставлю відео, я, коротше, камеру притулив до монокуляра. Воно не сильно, не професійно, звісно, там видно. Дуже важко, я перший раз. Але можна побачити, як воно виглядає на цьому тепло, тепловізором. Досить таки видно, що я знімав своїх кабанчиків метрів, мабуть, з тридцяти. То видно, що це кабан з вухами ворушиться геть усе. Тобто, ну, не, не можна подумати, що там якесь п'ятно просто кольорове. Ні, все абсолютно видно. В чорно-білому режимі то видно ще краще. І прям видно. Так, і ще, і ще по приборчику він міряє відстань, що для хлопців-мінометчиків буде саме то.
Так. Ну, я думаю, йде коробочка. Коробочка, звісно, вони її не будуть використовувати. Ніхто її возити не буде, так будуть. Ну, от з мінусів я б тільки відмітив би те, що незйомна батарея. Що треба заряджати його на місці. От тут відкривається заглушечка, вставляється зарядка. Оце єдиний мінус, який мене, ну, трошки напрягає. А так, в принципі, прибор якісний, достойний. І хлопцям, я думаю, буде приносити користь. Тобто, хто скидався, можете починати ставити зарубки. Ех, ну все. Всім дякую за збір. Хлопцям буде допомагати. Все, всім пока.
Так, бачимо, як поросенок ходить. Це один з режимів. Чорно-білий. Важко коли знімати, звісно, через камеру держати. Але видно. Зараз включимо. Так, це режим якесь чорне, гаряче. І тепер сам тепловізор. От так видно. Так, ну воно засвічує. Чик. Навіть видно, скільки води в бачку налито. Це метрів з двадцяти. Якщо приймемо прибор, то буде цілковита темрява.